Слава Україні! Богдан Когут, вчитель предмету "Захист України" Калуського ліцею номер 10 Калуської міської ради Івано-Франківської області. Представляю з нагоди участі в конкурсі "Вчитель року 2023". В даному закладі на посаді вчителя предмету "Захист України" працюю з 2014 року, з того часу, коли в Україні розпочалася гібридна війна, і по сьогодні останній рік, коли триває особливо жорстока війна проти російського агресора. І саме це направило мене на глибоке переусвідомлення своєї педагогічної діяльності, змінило бачення кінцевої мети своєї роботи. Si vis pacem, para bellum. Хочеш миру, готуйся до війни. Цей вислів, який приписують римському історику Корнелію Непоту, сьогодні як ніколи підходить до нашої країни. Адже сильна армія, сильна держава здатна забезпечити мир Україні. Основи формування системи безпеки України починаються у школі, виховуючи громадянина, українця, патріота, який усвідомлює свій обов'язок захисту України, навчаючи учнів основ військових знань, умінь, а особливо практичних навиків щодо захисту України, професійної орієнтації молоді до служби в Збройних силах України, навчання у вищих навчальних закладах безпекового сектору. У своїй роботі орієнтуюся на вироблення стійких практичних навиків, які б знадобилися не тільки в умовах військового протистояння, а й в повсякденному побуті на вулиці, вдома, в школі. Тому переконаний, що переважну частину навчальної програми з предмету необхідно здійснювати практично, адже це предмет, який вимагає стійких навиків у володінні зброєю, надання домедичної допомоги, домедичної допомоги в умовах бойових дій, при діях в тактичних умовах тощо. Звичайно, для цього має бути відповідна навчальна матеріальна база, і вона в нашому закладі є достатньою, щоб реалізувати поставлені навчальні завдання. В процесі навчання реалізовую формування основних ключових компетентностей. Це спілкування державною мовою, спираючись на українські традиції, ритуали, звичаї під час уроків захисту України та заходів з військово-патріотичного виховання. Спілкування іноземними мовами. Вивчаючи курс захисту України, учні самостійно шукають матеріали щодо досягнень військової науки країн НАТО з першоджерел іноземними мовами, які потім опрацьовуємо на уроках. Математична компетентність реалізується на уроках вогневої підготовки, тактичної, військової топографії та тактичної медицини, коли вирішують вогневі задачі при визначенні відстаней, руху за азимутом, визначенні життєвих показників людини тощо. Інформаційна цифрова компетентність сьогодні як ніколи на часі.
Використання інформаційно-комунікативних технологій у сучасному світі – це дуже важливо. Успішно самостійно знаходити, аналізувати та добирати необхідну інформацію, ефективно комунікувати за допомогою онлайн-комунікацій у різних сферах, кібербезпека, протидіяти дезінформації противнику, формувати практичні навички зі стрільби за допомогою лазерного стрілецького тренажеру, ініціативна і підприємливість. На уроках учні вчаться вирішувати життєві проблеми, ухвалювати оптимальні рішення, аргументувати та захищати свою позицію у дискусіях та диспутах, оцінювати власні можливості під час виконання практичних нормативів та військово-спортивних ігор тощо.
Сучасний учитель, генератор нових ідей, модератор для молодих вчителів та вихованців, бездоганно знає свій предмет.
Військово-патріотичне виховання є невід'ємною складовою національно-патріотичного виховання України. Воно реалізується як на уроках, так і під час позашкільних та позаурочних заходів. У ліцеї склалися стійкі традиції в цьому напрямку. Ритуал підняття державного прапора та виконання державного гімну перед заняттями учнями ліцею. Традиційні змагання та навчання військової справи біля музею Криївка Черемоша в лісовому масиві Підгірки до річниці УПА та Дня захисників та захисниць України, відвідування музею, традиційно козацькі ігри та забави до Дня Збройних сил України, наставництво старшокласників над учнями молодших класів, участь у військовій грі «Джура Сокіл» у школі, місті, в області та всеукраїнських етапах, шанування пам'яті героїв, які загинули, захищаючи нашу державу, зустрічі з учасниками бойових дій та багато-багато інших заходів, які реалізуються в ліцеї. Результати військово-патріотичного виховання є вагомі. Команда ліцею є неодноразовим переможцем міських змагань та конкурсів з предмету, неодноразово перемагала в обласних турнірах, а також є тричі учасницею всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Кожного року випускники ліцею вступають на навчання до вищих навчальних закладів Збройних сил України та силового блоку. В часі гібридної війни, а особливо повномасштабної війни на території України, учні ліцею активно долучилися до волонтерської діяльності. Виготовлено та відправлено на фронт тисячі квадратних метрів маскувальних сіток. Активна участь у ярмарках зі збору коштів для Збройних сил України. Зібрано десятки тисяч гривень, за які придбано все необхідне для наших воїнів на передовій. Шануємо пам'ять тих, хто віддав життя за Україну.
Шануємо пам'ять нашого випускника Ігора Дмитріва, Героя України. Провожаємо в останню дорогу наших земляків, які віддали своє життя у боротьбі з ненависним ворогом. Вірю в своїх учнів, вірю в перемогу, вірю в Україну. Слава Україні! Маю честь!